Всім привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших транзитів. Це перехід Сатурна до знаку Риб. Перехід відбувся 29 березня 2025 року. Це дуже-дуже важлива інформація. Цей транзит буде тривати 2,5 роки, тому що Сатурн проходить один знак зодіаку 2,5 роки. І всі знаки зодіаку він велике коло робить, проходить аж за 30 років. Є таке поняття, як повернення Сатурна. Люди, багато хто плутає повернення Сатурна з періодами Сатурна чи транзитами його Садесаті. Це велика різниця. От якраз сьогодні про Садесаті також трішечки поговоримо. Сатурн – це планета терпіння, дисципліни, зрілості, планета, яка відповідає за час. Це такий строгий вчитель, який впливає на кожного з нас. І так як він дуже-дуже повільно переходить з одного знаку в інший, таку планету називають як кнопка-включатель карми судьби. Це дуже кармічна планета, і у кожного з нас своя карма по Сатурну, в залежності від того, де він знаходився на момент нашого народження. Не забувайте, що все індивідуально. Сьогодні ми проговоримо, як в цілому він впливає на всіх людей через знак Риби, тому що він перейшов до знака Риб. Але у кожного з вас в гороскопі, в натальній карті на момент народження Сатурн знаходився в якомусь із знаків, у когось в Овні, у когось в Скорпіоні, у когось в Рибах. І якраз у цих людей і буде повернення Сатурну в той знак, де був на момент народження. Сатурн – це планета терпіння, дисципліни, зрілості, планета, яка відповідає за час. Це такий строгий вчитель, який впливає на кожного з нас. І так як він дуже-дуже повільно переходить з одного знаку в інший, таку планету називають як кнопка-включатель карми судьби. Це дуже кармічна планета, і у кожного з нас своя карма по Сатурну, в залежності від того, де він знаходився на момент нашого народження. Не забувайте, що все індивідуально. Сьогодні ми проговоримо, як в цілому він впливає на всіх людей через знак Риби, тому що він перейшов до знака Риб. Але у кожного з вас в гороскопі, в натальній карті на момент народження Сатурн знаходився в якомусь із знаків, у когось в Овні, у когось в Скорпіоні, у когось в Рибах. І якраз у цих людей і буде повернення Сатурну в той знак, де був на момент народження. Сатурн дуже любить нам давати якісь уроки, випробування, він намагається нас зробити кращими, мудрішими.
І в цей раз він зайшов до знаку Риб. От там він якраз раз в 30 років і буває. Тому ми можемо навіть проаналізувати, якщо повернути назад час і подивитися, а що було тоді останній раз, коли Сатурн проходив знак Риб 30 років назад, так, 27,5 років назад він також зайшов до цього знаку і був там 2,5 роки, які події тоді відбувалися. Якщо вам більше ніж 30 років, то ви можете навіть в своєму житті вже це проаналізувати, подивитися, що у нас все дуже-дуже циклічно. І знак Риби – це якраз останній знак зодіаку, наступний вже Овен. Овен – це знак, з якого починається все, перший знак зодіаку, так? А 12-й знак Риби – це останній, тому цей знак відповідає за якесь завершення, це завершення циклу. І сам знак по собі Риби – це емоційний дуже знак, водний, такий подвійний знак, символ цього знаку – це дві рибки, які пливуть в різні сторони. Тому він такий двойственний. Да? І люди-риби впливають цей знак, вони також можуть по-різному проявлятись. Хтось може йти по духовному напрямку саморозвитку, медитації, йоги і так далі, а хтось може уходити в якісь ілюзії і інтуїцію іншим шляхом, якихось таблеток, інтоксикації і так далі. Так? Але це такий непростий знак. Цим знаком управляє планета Юпітер, планета мудрості, знань, духовності. Сатурн в цьому знакі, в знакі Юпітера, він може себе непогано проявляти, він дасть напрямок всім людям, що треба розвиватися духовно. Можливо, якісь питання релігії, політики також будуть продовжувати виходити на перший план. Будуть якісь технології ще краще розвиватися, які вже розвивалися, поки Сатурн був в Водолії. Якісь справи, пов'язані з космосом, будуть розширюватись, так? Але все одно це якесь завершення, тому що 12-й знак – це знак завершення, це якісь втрати, це про відпускання чогось старого, підготовка до чогось нового. Кожна людина має в цей час на протязі 2,5 років щось відпустити, завершити, розхламитись і духовно розвиватись. Так буде добре для кожного з нас, якщо ми не будемо забувати, що духовний розвиток – це важливо, що не тільки потрібно жити чимось матеріальним і думати, що ми будемо жити вічно. От якраз 12-й будинок, 12-й знак, він дуже сильно пов'язаний з такими темами, та, смерті, що буде після смерті, це будинок, який відповідає за мокшу. Тому у кожного з нас на протязі 2,5 років будуть свої переосмислення на ці теми. Давайте розглянемо, як транзит Сатурну в Рибах вплине на кожен з 12 знаків зодіаку. Будемо дивитися по лунному знаку, тому кожній людині дуже важливо знати свій лунний знак зодіаку, той знак, де була луна на момент вашого народження. Всі транзити в ведичній астрології розглядаються не від асценденту, а від вашого лунного знаку. Це дуже-дуже важливо. Якщо ви не знаєте свій знак зодіаку, ви можете в коментарях залишити свою дату, час та місто народження, і я вам його скажу. Для лунних овнів Сатурн вже перейшов і знаходиться в 12-му будинку гороскопу. І у всіх лунних овнів почався Садесаті. Це такий складний транзит Сатурну. Завжди, коли Сатурн потрапляє в 12-й будинок до Луни, до того знаку Луни, де він був на момент народження, у людини починається Садесаті. Садесаті так і переводиться 7,5. Це 7,5 років цього транзиту, поки Сатурн проходить три будинки гороскопу. Один будинок до Луни, один будинок там, де Луна, місяць був на момент народження знак, і потім ще один наступний будинок. В цей час Сатурн наче дивиться на людину, очищає її від всього зайвого, любить давати якісь випробування, але все індивідуально залежить, який Сатурн для вас, він благоприятний, неблагоприятний, якими будинками гороскопу він у вас управляє, які у вас планетарні періоди зараз йдуть, і в цілому, яка у вас карма, як ви жили, які ви робили дії по відношенню до інших людей. Але це непростий період. Зараз у Овнів цілий парад планет в 12-му будинку, кожен уже щось втратив на початку цього транзиту, хтось якісь відносини, сон і так погіршується, так, і навіть на протязі 2,5 років я б радила лунним овнам працювати над тим, щоб гарно відновлюватись, тому що можуть бути проблеми зі сном. У когось, можливо, активувалась тема за кордону. 12-й будинок у нас також за це відповідає. Я раджу частіше відвідувати духовні місця, робити пожертвування, при цьому контролювати трати, тому що трат може бути дуже багато, і на здоров'я в тому числі важливо максимально займатися профілактикою, трішки зменшити темп. В транзити Сатурна Садесаті завжди треба стати дуже повільними, як Сатурн, не спішити приймати рішення, не ризикувати, а саме головне – не допускати мрачності, униння, песимізму, депресій. Розтягуйте своє тіло, промаслюйте і робіть всі методи для гармонізації Сатурна, і це вам дуже допоможе.
Знак Тілець, лунний знак, у них Сатурн зайшов в 11-й будинок гороскопу. Це будинок, який відповідає за бажання, за амбіції, за коло спілкування, соціальні зв'язки. І такий транзит Сатурна рахується дуже-дуже хорошим. Він любить цей будинок, і тут він буде давати тільцям великі можливості. Тому треба користуватися таким транзитом. Якраз у тільців є 2,5 роки до того, як у них почнеться транзит Сатурну з Садесаті. Інколи такий транзит Сатурну впливає на якісь наші відносини, на дружбу, якісь старі зв'язки можуть відійти, нові прийти. Це нормально, але ті, які будуть приходити, вони будуть приходити надовго. Іноді якийсь старий друг повертається в наше життя в такий транзит, і також добре. Але якщо у вас є старші брати чи сестри, то їм потрібна увага, тому що для них може бути не дуже добрий час. У близнюків такий транзит зараз Сатурна через 10-й будинок гороскопу. Сатурн буде наводити у близнюків порядок в роботі. І я кажу завжди, що інколи нам не подобається, що робить Сатурн, але він завжди робить так, як краще буде для нас. І часто в такий транзит людина може відкрити щось своє, або паралельно працювати на своїй роботі, чи змінити щось в роботі і відкрити щось своє, своє якесь діло, свою справу. Сатурн зробить так, як краще для вас, і будуть зміни проходити в роботі. Інколи такий транзит погано впливає на нашу репутацію, де нас ні за що можуть в чомусь обвинувачувати, намагатися зробити для нас гірше, але якщо ви жили правильно, нічого поганого не робили, то всі зрозуміють, що це наклепи просто. І не обов'язково, що це буде, просто знайте, що найближчі 2,5 роки це такий акцент на вашу роботу, і туди треба максимально більше уваги в роботі, треба бути максимально відповідальними. У лунних раків транзит Сатурна буде 2,5 роки через 9-й будинок, мудрість, духовність, пошук знань, за кордон. Живі показники цього будинку – це батько, хтось як батько, туди треба увага, підтримка. А так, така трансформація духовна, духовний розвиток. Можливо, ви знайдете свого вчителя, чи почнете навчатися, чи почнете більше подорожувати. Це також нормальний транзит. Тому що перед цим у вас був транзит не дуже добрий, складний, 2,5 роки, вам важко було розслабитись, зараз трішечки буде легше. А от у лунних левів, навпаки, Сатурн зайшов в 8-й будинок гороскопу, і це непростий транзит. Тому, хоч це і не Садесаті, але такий транзит Сатурну через 8-й будинок, а ще через 4-й буває, це складний транзит. Тому в цей період важливо себе берегти, не ризикувати. Також треба трішечки сповільнитись, Якісь кармічні відпрацювання бувають в цей період. Рідним треба увага, здоров'ю треба увага. Важливо не допускати униння, мрачності, песимізму. Гармонізуйте Сатурн і намагайтеся не попадати в погані компанії, не виясняти ні з ким відношення ніякі, не конфліктувати. Бережіть себе, бережіть свою енергію. Для вас дуже-дуже трансформаційний період. У лунних дів Сатурн зайшов в сьомий будинок, в будинок, який відповідає за особисте життя, за сферу всіх партнерських відносин, в тому числі і в бізнесі, в справах. І цій сфері треба також зараз дуже багато уваги. Можливо, це буде складний транзит, період для вашого партнера, чоловіка чи жінки, чи партнера в справах. Але для бізнесу, ви знаєте, для соціального життя це має бути активний період. Сатурн може вам допомогти продвинутися, особливо якщо ви будете терплячий, йти до своїх цілей і не будете проявляти лінь, якщо у вас буде якась структура, якщо у вас буде все розписано. Але працюйте над відносинами, намагайтеся зрозуміти, що треба в відносини завжди вкладувати свою енергію, працювати над відносинами. Інколи бувають якісь кризи в відносинах в такий період. Тому треба їх пережити акуратно. Можливо, треба працювати з психологом, наприклад, в цей період на тему відносин, або просто туди треба увагу, тому що там Сатурн також може навести порядок. Не забувайте, що якщо ви вже в відносинах, то вашому партнеру в цей період може бути в чомусь складно і, можливо, вашому партнеру потрібна буде від вас якась підтримка. У лунного знака Терези Сатурн зайшов в шостий будинок на 2,5 роки. Шостий будинок відповідає за здоров'я, конфлікти, борги. Важливо не брати борги, важливо не конфліктувати. І важливо максимальну свою увагу приділяти сфері здоров'я, займатися профілактикою, налагодити харчування, додати фізичні навантаження, якщо їх не було. Туди треба фокус. Якщо людина в такий транзит сама не приділяє увагу здоров'ю, то життя може заставити це зробити. А там зараз цілий парад планет, тому зверніть увагу, і здоров'я – це найголовніше. Якщо немає здоров'я, то нічого не хочеться робити. Немає настрою, немає сил, немає енергії. У вас є 2,5 роки для того, щоб вирішити всі питання, які вас турбують. І Сатурн в цьому теж також вам може допомогти. У скорпіонів лунних Сатурн зайшов в п'ятий будинок, там зараз парад планет. П'ятий будинок відповідає за дітей, за творчість, за наші хобі, таланти. Для дітей в чомусь може бути складний період, тому увагу треба приділяти дітям. Хто хоче дітей, то Сатурн на протязі 2,5 років може дуже активувати цю сферу і дати вам можливість для зачаття або народження дітей, особливо тим, хто давно хоче, планує, тому скористайтеся таким періодом. Якщо є вже діти, то їм треба увага, любов, тому що для них може бути в чомусь складний період. Також приділяйте увагу шлунку обов'язково, правильно харчуйтеся. І якісь будуть зміни, можливо, ваших хобі, чи щось нове з'явиться у вас, якесь хобі, чи по-іншому ви будете розвивати свої таланти. У вас є прекрасний шанс на протязі 2,5 років робити більше гарних таких поступків, дій, тому що такий транзит нам допомагає накопити благочестиву карму. І тому чим більше хороших дій ми робимо в цей період, тим краще потім буде для нас. У лунних стрільців Сатурн зайшов на 2,5 роки в четвертий будинок гороскопу. Це сфера, яка відповідає за нерухомість, транспортні засоби, живі показники мама, хтось як мама, родичі мами, туди фокус, туди увага. Це будинок, який відповідає за внутрішнє наше щастя. Сатурн також, коли проходить цей будинок, як і восьмий, це як міні-садесаті, треба гармонізувати Сатурн, треба не допускати страхів, все пропрацьовувати, намагатися бути щасливими, не дивлячись ні на що. І у лунних козерогів Сатурн зайшов до третього будинку гороскопу, це короткі поїздки, таланти, також парад планет там підказує вам, що треба більше і більше проявлятись, можна щось нове починати. Якраз у козерогів їх можна привітати, тому що вони нарешті вийшли в цьому році із транзиту Сатурна Садесаті, в якому були 7,5 років, і тепер вони можуть вздохнути з полегшенням, і тепер 2,5 роки вони будуть відходити від цього транзиту, оживати, тому що, можливо, під час транзиту вони не зрозуміли, що їм було важко, але зараз вони зможуть, у них буде можливість подивитися назад, що було за 7,5 років, що їм було насправді важко, а зараз стане легше нарешті, можливо, не відразу, так, тому що Сатурн же в нас дуже повільний, хоч Садесаті закінчився, то не всі прям відразу відчують полегшення, але це вже набагато-набагато краще, треба бути активними, діяти, організованими. Сатурн вже їх змінив, все розложив по поличкам, показав, як треба. І треба діяти, рішучість проявляти, сміливість і не допускати ліні. От щось нове починати, не боятися треба. І більше, більше проявлятися зараз без проявленості дуже складно. У лунних водоліїв Сатурн зайшов до другого будинку гороскопу. У них почався останній, третій етап Садесаті.
І ще 2,5 роки вони будуть в цьому транзиті. Другий будинок відповідає за фінанси, за родичів, за харчування, за нашу річ. І Сатурн тут буде хотіти, щоб ви говорили добре, щоб ви налагодили своє харчування, харчувалися правильно, не допускали шкідливих звичок, щоб увагу родичам приділяли, щоб розібралися в фінансах, в своїх витратах, доходах, розвивали фінансову грамотність. Це дуже важливо зараз, дисципліна фінансова. Треба бути більш економними в такий транзит, треба переоцінювати якісь сімейні свої цінності, тому що Сатурн заставить вас це зробити. В цей період дуже добре працювати своїм голосом, проявляти себе через голос якось, можливо, вивчати мову іншу, або проявляти себе, розмовляти десь в соціальних мережах почати, завести свій YouTube-канал, наприклад, і цінувати те, що у вас є, свою сім'ю, приділяти увагу своїм рідним. І останній знак зодіаку, лунний знак Риби, у яких Сатурн потрапив до першого будинку гороскопу, і у них почався другий етап Садесаті. Ви знаєте, що про Садесаті є багато різної інформації. Нагадую, що для кожної людини дуже індивідуально, в залежності від того, який Сатурн у вас в гороскопі, який у вас період, ваша карма і так далі, сильний він чи ослаблений, ретроградний, не ретроградний, в якому домі, в якому знакі стоїть. А ще дуже є такий нюанс, що кожен знак лунний зодіаку, кожен з етапів Садесаті проживає по-різному. Наприклад, перший людина може не помітити, що щось там складно, зато другий може бути дуже таким важким, або третій. У кожного індивідуально, у кожного знаку індивідуально. В будь-якому випадку, якщо ви знаєте, що у вас йде транзит Сатурна Садесаті, треба його гармонізувати. Я бачу помилку багатьох людей і багатьох астрологів, які рекомендують людям носити чорний колір. Це дуже страшно і це не можна ні в якому разі, навіть якщо у вас Сатурн для вас хороша планета, розумієте? Не можна. Як назло, на цей чорний колір, колір трауру і так далі, тяне дуже сильно, особливо в такі транзити. Нікого не слухайте, хто вам радить по суботам носити чорний колір. Тому що ви зможете, якщо ви будете його носити, ви будете притягувати в своє життя великі нещастя. Особливо, якщо у вас Сатурн ще поганий для вашого знаку в гороскопі. Це дуже є багато нюансів. І навіть якщо він для вас не поганий, але ви його будете посилювати завдяки чорному кольору, то потрібно бути дуже-дуже обережними з його енергіями, дуже обережними.
Я не раджу. Всім, у кого Садесаті, я раджу перебрати повністю свій гардероб, прибрати повністю чорний колір, залишити тільки, можливо, там дуже трішечки, якщо вам треба десь по роботі, і боротися з бажанням носити чорний колір, особливо під час Садесаті. Це лунні зараз овни, риби і водолії. Навіть через колір ви зможете гармонізувати і зменшити негатив, який він може давати. Додайте контакт з водою, розтягуйте своє тіло, намагайтеся бути на позитиві. Він вчить нас трішечки сповільнитись, він вчить нас цінувати кожний момент, жити тут і зараз, не переживати про те, що було, не боятися того, що ще не було, думками бути тут і зараз. Осознаність має бути. Транзит Сатурна – це завжди транзит по Луні, по нашій натальній Луні, по тому знаку, де була Луна на момент нашого народження. А Луна відповідає за наш ум, за нашу психіку, за наші емоції, за нашу інтуїцію. І нам завжди важко, коли така строга планета Сатурн йде по нашій Луні. Ми відчуваємо тривоги, страхи, таку зажатість. Але ж дуже люблю це висказування «предупрежден, вооружен». У вас є зараз відкрита інформація і доступ. Раніше про це все знали, могли знати тільки якісь царі, і то не всі ізбрані. А зараз ці знання сакральні, вони доступні і відкриті кожній людині. І кожна людина, якщо прийде до цього осознанно, буде гармонізувати, вона може не допустити того поганого, що могло би статися. Тому що є такі способи, як упаї, методи гармонізації поганих впливів. Я надіюсь, вам інформація була корисна. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, зворотній зв'язок, я відкрита до зворотнього зв'язку. Давайте поспілкуємось в коментарях, напишіть, у кого зараз проходить транзит Сатурну Садесаті. Напишіть, в якому знакі на момент народження знаходився ваш Сатурн, якщо ви знаєте, в якому будинку гороскопа, в якому знакі. Дуже цікаво, у кого він ретроградний, а можливо у когось із вас він планета душі. Нагадую, що у мене є курс по Сатурну, там є корисні уроки. Цей курс буде доповнюватись, там дуже-дуже багато корисної інформації, уроків не тільки про Сатурн і його гармонізацію, а також про роботу з страхами. Також там є книги. В цьому курсі ми будемо розвивати тему дисципліни, за яку відповідає Сатурн. Хто хоче приєднатися, пишіть в коментарях або переходьте по посиланню під відео і пишіть мені в директ, я обов'язково вас додам. Бажаю всім всього самого найкращого. До зустрічі в наступних відео.